Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 718, дитячий одяг першого сорту в хорошому стані зі знижкою в $15. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Кількість товару обмежена, дана позиція вже закінчується. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, шортики, бріджики, нижня білизна, спіднички, сарафанчики, штанці джинсові, штанці трикотажні, різноманітний модельний ряд та кольорова гама. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції йдуть різноманітні модельки. Придбавши дитячий одяг першого сорту літо, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15, в той час як вартість мішечка становить лише $25. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами, новинок цього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Як бачите, ідуть різноманітні модельки. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків з даної позиції.
Придбавши дитячий одяг першого сорту під кодом 718, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15, в той час як вартість мішечка становить лише $25. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Йдуть яскраві різноманітні кольори. В даній позиції, повторюємо, йдуть і футболочки, і сарафанчики, і спіднички, і нижня білизна, і одяг для новонароджених, шапочки, панамки можуть траплятися, штанці трикотажні, бриджики, шортики. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення. З вами була текстильна група Kawlatex.